Вітаю, друзі! Фейковий контент створюється для аудиторії, яка не буде перевіряти інформацію, спираючись на факти, не буде вмикати критичне мислення, бо це ж дуже енергозатратно. А натомість споживатиме уже пережований, перетравлений і виплюнутий якимось блогером чи то якимось каналом матеріал. Я підіймаю питання, яке свербить у мене вже дуже давно, ще з тих пір, коли почалися суди над підозрюваним в вбивстві пані Ірини Фаріон. Не буду обговорювати постать Зінченка, нині ведеться слідство, але дуже хотілося, щоб людина, яка скоїла цей злочин, понесла відповідне покарання. Мова зараз не про тіло, що сиділо там десь на лавці, в тій Патагонії, в тій Панамі, і в окулярах, і вештало містом. Зараз не про це. Я про тих блогерів, що навмисне чи несвідомо, а я думаю, що все-таки навмисне, створюють у себе на каналі майданчики для проросійських покидьків, які продовжують посмертно цькувати пані Ірину і лити бруд на її доньку. І не дивно, коли це роблять дійсно вороги з того болотяного потойбіччя. Вражає, що начебто притомні люди, блогери, канали яких я дивилася і знаходила там для себе в якійсь інформації сенс. От зараз вони несуть пургу, посилаючись на джерела а-ля стеля. Я не буду називати імена цих медійних осіб, а вони такі вже медійні, тому що якщо у блогера більше ніж 1000 підписників, то це вже вважається мікроінфлюенсер, тобто вже може формувати якусь суспільну думку. Ось, я не буду називати імена, щоб не робити реклами, але хто їх дивиться, може ідентифікувати це джерело, скажімо так. Я буду говорити в основному про одне таке конкретне джерело, яке я переглядала останнім часом і яке мене обурює. І я зараз розповім, чому. Є одна психологиня, її канал налічує 23 тисячі підписників, і от перебуваючи за кордоном, куди вона виїхала з початком повномасштабного, тобто, перебуваючи там, вона несвідомо, а може й свідомо, перешкоджає державотворчим процесам. Так невинно і так філігранно, ні, я не про те, що людина виїхала, це ок, кожен дбає про себе, про своє життя, це дуже нормально, це супер нормально. Але от звідти вона веде розслідування у справі Фаріон. І на чому ж базуються ці розслідування?
Ну, на власній хворобливій уяві, на власному досвіді, спотвореному, звісно ж, чим проекціями, логічними хибами. І ця пані різними такими вивертами відбілює особу Зінченка. Ну і тим самим запускає резонанс «Спасите бідного мальчика в трусиках». Звісно, хто ж прийшов на її канал? Окрім того, що там багато притомних людей, я по коментах це бачу, але дуже багато понабігало тих, хто радіє з нагоди цього злочину, хто готовий глумитись над рідними мовознавицями. Це дуже прикро, це не по-людськи. Більш за все мене обурили фантазії так званої психологині, тому що це зовсім не психологічно отак людину розбирати в той час, коли людина в горі. Мене обурило її ставлення до доньки Ірини Дмитрівни, звинувачення в її неадекватній поведінці на перших судах, звісно, на останній суд, який відбувся пару днів тому, там був перегляд справи, вона не з'явилась, тому що були на це серйозні причини. Я маю на увазі, донька Ірини Дмитрівни не з'явилась. Але ця блогерка анонсувала, у вівторок вийде новий контент, де вона буде далі вести розслідування. І от я думаю, ну це серйозно оцінювати поведінку людини, яка в горі, це так, зараз я іронізую, це так етично, це так психологічно, це так психолого-екологічно. Ну, тут навіть не треба бути психологом, а з точки зору звичайної моральної, да, сторони, звичайної етики, це просто недопустимо оцінювати людину, яка пережила втрату рідного, оцінювати її поведінку. І от вона анонсує нову маячню, нове відео, де вона буде вести своє розслідування. І я впевнена, що знову це буде майданчик із заболотним виттям, свободу, спасіть. І от я думаю, якби ця пані взялась писати детективи, то користі було б значно більше, ніж створення цього суспільного резонансу, який кидає тінь на судовий процес. Ну, а якщо цей хлопець дійсно винний, це має довести суд. Якщо він дійсно винний, то що, його треба відпустити, що він далі коїв злочини, і звідки такі взагалі переконання в його непричетності? І чому так неухильно, неухильно і неодноразово ця блогерка його захищає? І в мене тут своя візія, тому що мікроблогерів, а я вже говорила, що вона саме такою є, бо в неї 23 тисячі з лишнім підписників, мікроблогерів часто за гроші винаймають для розповсюдження певної думки.
І от свої марення ця пані подає не як власну фантазію, тому що вона не проговорює, що це мої просто такі фантазійні такі думки, а вона це несе як істину. І чи можна вірити людині, яка на свій канал періодично запрошує там псевдоекспертів, астрологів, якихось пліткарів. І там навіть музична заставка чимось нагадує оцю із «В гостях у сказки», там-да-там-да-там, там-да-там. Ну, в такому стилі, не 100%, але є там така якась така казкова заставка. Тобто вона розраховує на ту аудиторію, у яких досить так розвинене магічне мислення. А що це за категорія? Це категорія осіб, що довіряє не фактам, а байкам з когнітивними викривленнями, з якимись там ефектами Мандели, коли викривляється пам'ять через те, що спотворюється в процесі оцих слухів. Ось, я хочу зауважити, що період нестабільності, який ми зараз проживаємо, провокує ситуацію, коли навіть затяті логіки, раціоналісти шукають, на що б спертися. А магічне мислення – це саме те, куди ми втікаємо, коли нам недобре. І саме оці недоброчесні блогери, астрологи, ну і, звісно ж, пропагандисти цим користуються, саме нашою схильністю до дитячого магічного мислення. Ось цей контент, я маю на увазі там астрологів, якийсь розважальний контент з цими пліткарями, він має бути. Він має бути для того, щоб ми могли зняти напругу, але все залежить від того, як ми до цього ставимося. Ми маємо до цього ставитись саме як для розваги і як для того, що заставляє нас сумніватися, адже вчитися сумніватися – це дуже корисно. От як психолог може вести судове якесь своє там розслідування, блогерське розслідування, посилаючись тільки на власний досвід, досвід якоїсь там власної пережитої справи. І в мене відразу така аналогія, тобто якщо людина перенесла операцію, то чи невже це означає, що вона може сама оперувати? Тобто сумніватись дуже корисно. Ось. Тому що якщо людина вже почала сумніватись, то це означає, що вона буде не просто тупо споживати якийсь один контент, а вона буде дивитись різних блогерів, вона буде зіставляти інформацію, порівнювати, робити висновки, аналізувати, ну і, звісно, створювати якусь власну правду, ну, а не споживати там готові шаблони і далі апелювати до цих шаблонів. І от на днях я подивилася суд над підозрюваним Зінченко. Подивилась від А до Я, а потім мені стало цікаво, як відомі канали подають цю інформацію.
І я підтвердила свою думку, що подають вони так, як вигідно тому, кому ці канали належать. А люди старшого покоління звикли довіряти новинним каналам. І не стільки каналам, скільки тим ведучим, до яких вони звикли. Адже знайоме обличчя ведучий чи ведучого – це щось таке впізнаване, навіть уже таке рідне. І те, що впізнаване, воно, звісно, здається істинним. Ну і взагалі, якщо думати, що це може хтось за тебе зробити, нащо ж тратити енергію? Це ж так просто спожити вже якийсь готовий шаблон, перетравлений, переварений. На що зривати плід із дерева пізнання? Це ж гріх. Краще скористатися вже падалішнім. Байдуже, що цей плід гнилий, але ж він уже готовий, да? Не треба працювати над цим. От так ми й живемо, от так ми й обираємо. І не завжди блогери транслюють власну думку. Часто вони її створюють, створюють штучно, бо гроші не пахнуть. Тому треба мати й це на увазі, споживаючи будь-який контент. У мене все. І я навіть не буду просити, щоб ви підписались, тому що я навіть не здивуюся, якщо від мене дехто після цього відео і відпишеться. Але кажу, до зустрічі, на все добре.